Только що. Фу, ліхтики ба.
Медик допомагає, почекай. Турнікети йому наклали.
Ти що там?
За кожним вашим в Україні немає майбутнього. Хтось віддав життя за це майбутнє. І я зараз дуже прошу свідомих людей дослухати це відео до кінця, бо це є дуже важливо. Якщо ви думаєте, ваші донати 10, 20, 50 гривень не можуть врятувати життя, ви помиляєтесь. Саме такі маленькі донати рятують тисячі, мільйони життів. Покровський напрямок, пекло. Зараз у нас дуже важливий збір на 4 автівки. 36-та бригада, 219-й батальйон, 15-й полк, 74-та розвідка. Хлопці благають про автівки для порятунку їхніх побратимів, для підвезення БК, для вивезення поранених, загиблих. Люди, будь ласка, свідомі люди. Реквізити в шапці профілю, є Приват, є Моно, є PayPal. Немає можливості кинути 30-40 гривень. Зробіть, будь ласка, поширення даного відео. Напишіть коментар 5-10 слів. І так більше людей побачить цей пост. Відео про допомогу нашим захисникам. 4 бригади, Покровський напрямок. Пекло, рятуйте. Максимальне поширення. Всім велика подяка свідомим українцям. Бережіть себе. І дуже сподіваюся, що ми швидко закриємо цей запит та допоможемо нашим титанам побороти ворога. Дякую всім за увагу та за перегляд даного відео.